Всім привіт! Сьогодні е, хороша така погода. Вечором такий хороший дощ пішов, дякувати Богові. Ну, сьогодні вже в поле я не буду виїжджати, бо доста потужний дощ пішов. Машина була чиста помита десь вся в болоті, бо їхав через поля, через ліса і все таке. Ну, то все помиється. Ця машина, як то кажуть, дуже потужна. Е, що у нас по лексіоні, вам скажу. Лексіон непоганий комбайн, працює. Працює. Головне, ото там той чудо-ящик, де я казав, то ті плати трохи мучать, воно вже підуставши, але ми то доробимо і воно буде їхати. Зняв фільтра, хочу продути. Ці фільтра хочу продути. Тут, як ви бачите, зараз буде дуйка, зараз дую. Позмастював по січкарні, змастив, ну, що можна було, позмастював. Ну, не то, що можна, що рекомендує і скільки годин по часу. Позмастював. Ну, колеса. Колеса у нас дуже потужні. З цими, ну, для наших полів ці колеса якраз. Дуже схили я і вчора там по таких схилах їхав, що хороших схилах, ну, нормально. Нам не привикати. Де... Тут що в мене було? Такого нічого, змастив, провірив, все на місці. Ну, як то кажуть, все нормально. Солярка на місці, це типа такий трубка, щоб показувало. Це вже самопал. Е, тут пожатки проблем таких не було. Та що які проблеми, що він убрав там? Небагато. Ну, принаймні працює. Принаймні працює і нормально. Е, так, ну навіть не знаю, що сказати. Комбайн нормальний. Зараз залізу там на двигун, бо буду щось розказувати одно й те саме. А, тут була проблема. Знаєте, поки ти ізучаєш, не можеш знати. У них цей гідроциліндр сам відкривався, закривався. І вчора мені ця бляха трохи пішла туди, і ножі трохи задівали. Але то все, як то кажуть, справило. І ну, усе воно їде. От у нас тут краєвиди наші. Не знаю, як воно може приближе, га?
Ну я молотив отам. Ну тут уже теж ліс, все ліса. Ну отаке. Ну якось так, не знаю, як воно далі буде. А далі буде, все буде добре. Маємо надію. Двигун вроді би масло не бере, так провірив. Нічого. Головне фільтра, щоб були продуті. Якось так. Тому таке коротеньке відео. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна, все буде добре.